Творчого і преблагословенного, хоча б для когось відпочинкового дня суботи, вікендового. Сьогодні маємо науку від старших і скористаюся ідеєю, яку вчора мені підкинув Юра, швагро мій, тобто це чоловік моєї старшої сестри. Він, до речі, військовий, маючи 7 дітей, пішов воювати на другий день війни, і він, і брат його, і, до речі, тепер обоє у відрядженні, брат у відпустці, він у відрядженні вдома, і в перший раз побачилися за час війни, уявіть собі, фізично, а то лише по телефону, за більше як понад рік. І мало того, ми ще використали нагоду, бо позавчора ми мали таку чудову акцію, де, уявіть собі, 50 пар подружніх зійшлося, і ми, власне, працювали над тим, аби там з навчанням і з певною такою програмою зробити такий романтичний вечір побачення, коли чоловіки брали своїх жінок, власне, для того, аби уділяти час один для одного, аби побути разом у файній обстановці, у файній компанії, з класним веденням. І вони там також були, і це Юра, і брат його Віталій. Мені сподобалося дуже в кінці його свідчення вдома вже, коли ми були в них, то він казав, що, ну, взагалі, каже, я то зрозумів, Марія, до своєї дружини казав, що більшість файних речей, які я маю в собі, то в мене є завдяки тобі. Вони сформувалися завдяки тобі. І це так круто, коли ти чуєш таке усвідомлення від таке доросле, зріле усвідомлення не від дорослого чоловіка, ще в переддень його народження. Очевидно, що війна нас у багатьох моментах дуже змінює. Як сказала сестра, що треба було, аби прийшла війна, аби ми зрозуміли, наскільки ми цінні один для одного. Але це класне, власне, усвідомлення, що я би не був я без тебе. Я би не був я без іншої людини. І часом це такий вплив на нас мають у свій час батьки, потім там навіть частково друзі. Але найбільший вплив, власне, маємо одні на одних у подружжі. Найбільший вплив маємо одні на одних у коханні, у любові, у формуванні стосунків. Найбільший вплив маємо одні на одних у цьому союзі, у домовленості. І, власне, не тоді, коли ми там бавимося подружжям, що ну то якось ми будемо разом на якийсь період, а потім, коли набриднемо одні одним, то ти собі, я собі. Ні. Коли, незважаючи ні на що, ні на мир, ні на війну, ми будемо разом.
Пам'ятаєте це? І не покину тебе аж до смерті. І я потім, слухайте, також подумав, ого, так реально більшість ідей, більшість речей, які я маю добрих, то мені допомогла сформувати Женька моя, моя перша дружина. Круто. І для чого це важливо? По-перше, для того, аби не застрягнути в егоїзмі. От я мужик, от я сформував себе сам, от я вмію. Слухай, ну <laughs> де би ти був сам? Де би я був сам? А по-друге, ти тоді розумієш, який великий скарб є твоя дружина або твій чоловік. Реально це дар. <laughs> Твоя дружина, твій чоловік – це дар, це подарунок. Вона тебе вибирає і далі, вона тебе терпить. Я часом, коли там сам не свій, або сам на себе не схожий, то я дивуюся, як мене дружина терпить. Як вона має стільки нервів витерпіти, потім з любов'ю щось там допомогти, підказати, виправити. А має, по сьогодні має. І по сьогодні хоче бути зі мною. Слухайте, це вже подвиг. Це вже подвиг. І вчора, коли Юра давав таке свідчення, то я собі думаю, слухайте, такі дні, коли ти чуєш такі ідеї від людини, яку любиш, треба позначити червоним у календарі і святкувати. І до того ж сьогодні день народження. До речі, вітаю всіх Юріїв і мого швагра, і всіх Юріїв вітаю сьогодні з таким покровительством святого Юра. Дай Боже, аби ви мали серце Юра, таке серце, котре отримує перемогу через правдиву віру. Так що, якщо справді за прикладом святого Юра будемо триматися Ісуса, то я думаю, що ми доб'ємо до перемоги, і не лише до перемоги тепер у війні, а й до справжньої глибокої перемоги у Ісусі. Тому дякую швагру за свідчення, дякую моїй женці, і використайте цей день сьогодні, аби подивитися на свою половинку, на того чоловіка, на ту дружину, з якою живете, і наберіться відваги подякувати. Просто подивіться в очі, таке домашнє завдання, така вправа, і скажіть: дякую за те, що ти мене формуєш. Дякую за всі дари, які ти мені дарувала, які ти мені дарував. Дякую за всі благословіння, які я отримав через тебе. І побачите, коли так зробите, то, по-перше, підкреслите цінність тої людини, яку любите, ще більше полюбите. І нарешті вона знову почує або в перший раз почує, що вона цінна, чи він цінний. Не пожалійте цього часу, не пожалійте, ви тоді не програєте. Коли ми так говоримо, то ми не принижуємо себе. Навпаки, ми піднімаємо ту людину, яка є нам Богом дарована.
Також пригадую сьогодні, що триває наша збірка для перемоги. Цього тижня ми потратили 16 тисяч гривень на м'ясо для голубців військовим. 5 тисяч гривень ми потратили на доїзд на табір дітей з одного дитячого будинку на Хмельниччині, на християнський табір. Ще там тепер дозбируємо на ремонт однієї машини і на колеса військовим. Тому, хто хоче долучатися, то пригадую, що описи на посилання на картки є в описі під відео. Дякую за найменші ваші донати. Разом, коли ми збираємося докупи, то ми переможемо. І дякую, бо пам'ятайте, що найменший ваш донат – це також дар, це також цінність для перемоги, для військових, для потребуючих. Тому цінуймо одні одних, помічаємо це, підкреслюємо і ніколи не лінуємося визнати це, особливо не соромлячись визнати при людях. Так що дякую швагру за таке свідчення при людях, а тепер вже і зовсім при людях тут на Ютубі. <laughs> Будь благословенний, Шовгор. Вітаю із 40 з чимось річчям. І всі разом цінуємо одні одних, любімо. І нехай любов тільки розмножується. Майтеся файно, мир вам. Будьте як Юра, святий Юра. <laughs>